Всім мої вітання! Довго думала над тим, як приготувати хек. Чи на електрогрілі, чи в мультиварці, чи в духовці. Прийшла до висновку, що, мабуть, хочеться мокренької рибки із овочами, із морковкою, цибулькою, і щоб вона була не суха і типа з подлівкою. Так що готуватиму сьогодні в духовці. В раковині намочила цибулю, щоб вона легше оббиралася. Почистила і помила рибу, пообрізала плавники, зараз ріжу на порційні кусочки. Із приправ я приготувала петрушку. Риба любить петрушка. Куркума. Коріандр. Трошки меленого перцю. Щоб не гірчило, трошки для запаху. Так, кидаю чесник. У мене тут підсушений, який засох, і два зубчика такого свіжого. Майонез. Солі за смаком. Ну, кожен буде бачити, скільки в нього цієї риби є. І буду перемішувати. Перемішувати, обмазувати. Запитала чоловіка, яку краще. Він хоче суху чи з подлівкою. Захотів з подлівкою, то через то буду готувати в духовці з овочами. Ну, яка подлівка? Без борошна, з овочами. Залишаю рибу, ну, так промаринуватися з півгодини.
Ріжу цибулю. Міленько не буду різати, півкольцями. На смак це не вплине. А як вона буде готова, вона не буде заважати ні на вилки, бо приготується. Так, трошки почне шипіти. Потім зроблю маленький вогонь. Сковорідка розігрілася, вже шипить. Так, накриваю кришкою і зменшую вогонь. Тут у мене цибуля вже готова. Додаю моркву. Добавила трохи вогонь, щоб швидше морква прогрілась. І тут ще в мене залишки мороженого перчику. Ще перець добавлю. Так, тут у мене овочі. Вони вже готові, виключаю.
Висипаю все у форму для запікання. І не знаю, як його краще, чи рибу накрити, половину взяти, щоб накрити рибу, чи не накривати її зверху. Спробую, ну, не накривати. Так, роблю подушку. Волога з цієї подушки, я думаю, що буде підніматися. Так, і викладатиму рибку. Так, і цю юшечку виливаю сюди. Ставлю рибку на 180 градусів хвилин на 40-45. Рибу виключила, але залишаю в духовці. Хай остиває в духовці. Ну, от риба вже готова. Рибка вийшла смачна, соковита.